Всім привіт! Презентую вам лот, це окуляри з діоптріями бренду Foster Grant. Представлені в різних забарвлень. Плюс 1,75 3 одиниці. До кожних окулярів є чохол. Плюс 2, 2 нулі, 13 одиниць. Та плюс 2,5 2 одиниці. Всього в лоті 18 одиниць, вартість лоту 1350 гривень. Окуляри дуже класні.
I will be the best.
Собівартість одиниці 75 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!
I will be the best.